Урок 24. Проєкт «Крокомір». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Крокомір – це механічний, електронно-механічний або електронний пристрій для підрахунку кількості зроблених кроків під час ходи. Принцип роботи ґрунтується на зчитуванні жесту струшування під час виконання кроку, який використовує кілька показників датчика акселерометра. Працюємо самостійно. А ми відкриваємо наш microbit і, як завжди, створюємо новий проєкт та називаємо його «Крокомір». Після того, як ми даємо йому назву, натискаємо «Створити». Потрапляємо до онлайн-симулятора і обираємо певні налаштунки. Зробимо так, щоб у нас при запуску створювалася якась певна зміна. Саме цю зміну ми зараз зробимо. Ця зміна нам потрібна буде для того, щоб акселерометр повертався до показника 0. Для цього створюємо змінну і називаємо її, наприклад, Steps. Є. Натискаємо «Гаразд». Тепер ми бачимо, що у нас є показник 0. Тобто при запуску цей показник буде завжди дорівнювати 0. Тепер ми можемо також зробити так, щоб у нас при струшуванні, як ми це вміємо робити, обираємо на струшування, виводилось таке саме значення і змінювало на певну кількість. Тобто, коли ми будемо трусити нашим microbit, у нас буде змінюватися цей показник на 1. Така сама функція або ж така сама система є в вашому телефону, за допомогою чого ви, коли ходите, у вас також працює акселерометр та зчитує, скільки кроків ви зробили сьогодні. Також ми можемо вдосконалити цей проєкт для того, щоб зробити ось такі дії. Коли ми, наприклад, будемо натискати на нашу кнопку A, у нас буде відбуватися те, що може на екрані з'являтися показник нашого акселерометра. Для цього заходимо до основних, обираємо «Показати рядок» або ж можемо одразу обрати «Показати число», різниці немає. Після цього обираємо змінну і додаємо змінну steps саме сюди. Після цього ми можемо зробити паузу для того, щоб цей показник затримався на нашому екранчику. Паузу десь робимо на 3000. Зробили. І після цього ми можемо зробити очистити екран так, щоб нічого на екрані у нас не залишилось. Тобто показник і залишиться у нас, тільки на екрані його не буде видно. Це для того, щоб показник не залишався занадто довго на екрані або ж постійно тут світився. Тому ми робимо ось такі дії. Також ми можемо зробити інші трішечки налаштунки для того, щоб у нас зміни трішки змінювались, тобто очищалися, коли ми натискаємо на клавішу B. Для цього ми натискаємо на клавішу B, І у нас буде ті самі налаштунки, але у нас буде обнулятися саме наш показник. То ми копіюємо ось цю от змінну і копіюємо потім ось ці от показники до нашого саме проєктику. Тобто ось таким чином ми з вами тільки що зробили проєкт крокоміру для нашого microbit. Якщо він є у вас в реальному житті, то ви можете за допомогою такого microbit приєднати його до вашого взуття та перевірити, як це буде все працювати. Домашня робота. Створи власний проект «Крокомір» за допомогою мікрокомп'ютера microbit, дати відповіді на такі запитання в коментарях. Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі?